Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio UA Chicago завітав народний артист України, естрадний співак, поет та композитор Матвійчук Анатолій Миколайович. І насправді, знаєте, не часто ми маємо змогу вітати в нашій студії народних артистів, але сьогодні такий день, і це для нас, чесно кажучи, велика честь. Анатолій Миколайович, скажіть, будь ласка, як вам в нас тут? Чи почуваєтеся ви комфортно і чи готові ви до розмови, напевно, яка була дещо іншою, ніж були попередні?
Вітаю, Дмитре, вітаю всіх радіослухачів наших. Студія дуже комфортна, дуже гарна. Це для мене дебют в цій студії. Я вважаю, що ви десь на Україні, тут не на Україні, а за межами України. Number one. Ви найкраще радіо в екзилі, судячи по вашим ведучим, по темпоритму, по естетиці, по всьому. Я просто надалі бажаю вам успіхів.
Ми цей фрагмент обов'язково виріжемо і нашим конкурентам будемо скидати. Ну, знаєте, одне теж має питання таке офтопове, яке не стосується нашої розмови. Ви тут почуваєтеся як вдома взагалі в Чикаго?
Ну, в окремі моменти так. Якщо ти от ми зараз сиділи в ресторанчику «Глечик», здається, він називається, і я так вийшов з ресторанчика, і стоїть красива дівчина, і думаю, хотів так щось їй сказати таке приємне, а потім думаю, раптом вона мене по-англійськи пошле кудись, знаєте. А мені кажуть, та не хвилюйся, тут одні українки, тут <laughs> багато дуже. Ну, в цьому плані комфортно, в цьому плані Чикаго одне з найнаселеніших українцями міст, і околиці тут дуже такі українізовані, тому тут і культура процвітає українська, я дивлюсь, і комунікації, і газети. От мені приємно, що я приїхав, і мене зустріла газета «Сурма» підбіркою моїх віршів, свіжих віршів, які ще ніде не друкувалися. І я так кайфую і думаю, Господи Боже, я тільки хотів з редактором переговорити, щоб не тільки публіцистику, не тільки есеїстику ми опублікували, а публікували вірші. І тут мої думки матеріалізувалися.
Бачите, ваша творчість живе і за океаном, і є потреба, і бачите, тому що без попиту ніколи немає пропозиції.
Так.
Насправді, переглядав багато про вас інформації, і от, власне, враховуючи, що вона є, її легко можна знайти, там, де ви народилися, де вчилися, як потрапили до музики, і це все, в принципі, в інтернеті є описано, ви публічна людина. Тому сьогодні би хотів, щоб ми поспілкувалися дещо про інше, про майбутнє, про те, що невідомо, про те, що ми ще не знаємо, як воно буде, але в деякій мірі воно від нас з вами є залежним. Тому от перше питання маю, скажіть, будь ласка, ви є народним артистом, так? І це дуже велика заслуга, їх є небагато, якщо не помиляюся, 750, можливо.
Ого!
Ну, це небагато, якщо ми говоримо на 40-мільйонну країну.
Так.
І це є, ну, знову ж таки, Відповідальність. Перш за все, це відповідальність. І питання моє от в чому полягає. От в майбутньому, а де ви бачите саме народних артистів у цій системі координат музичного культурного простору? Яка їхня роль має бути?
Надзвичайно складне питання. Я думаю, що цей інститут народних артистів виник ще тоді в старій Україні, якби соціалістичній там чи радянській, як сказати. Але, знаєте, вони мали рацію, коли створювали такі звання. Я, наприклад, люблю Монтеня, філософа французького. Він каже, що у Франції існували нагороди, орден почесного легіону був такий, що до нього ніяких грошових премій не докладалося. Але саме буржуа намагалися мати саме цю нагороду. Тому що звання народного не дає абсолютно ніяких пріоритетів, ніяких преференцій в матеріальному вираженні, але воно дає...
Пільгів немає в транспорті?
А?
Пільгів немає в транспорті?
Нема. Хіба що, не хочеться про це говорити, але хіба що коли тебе не стане, ти підеш з цього світу, то тоді може, тобі виділять там на одному з найкращих меморіалів там в Києві місце.
Ну, тоді вже це не має значення.
Але тоді байдуже, знаєте. А так, в принципі, це величезна відповідальність, яку ти несеш, і ти не можеш, наприклад, написати якусь супер, якусь таку брутальну пісню чи щось таке, якусь витівку якусь зробити таку скандальну, тому що ти є культурним послом, представником української культури у світі. Я так себе і відчуваю, хоча я по натурі такий хлопець, що я можу... В мене дуже багато жартів, жартівливої поезії, в мене багато якихось таких пісень на грані фолу, але все-таки статус вимагає, і не те, що статус, я сам по натурі людина, яка розвивається, і в мене дуже багато і серйозних, і філософських зараз, і віршів, і поезій. І коли мені згадують мою одну з перших пісень, що це було, мабуть, НЛО, то мене це навіть ображає, <laughs> знаєте.
Угу.
От. А мені її закидують в тому випадку, знаєте, коли я занадто починаю філософствувати, і мені кажуть, о, це філософствує той, хто написав пісню про НЛО. І це так, знаєте, так інколи просто мене абсолютно вибиває. А що таке? А чому я не міг написати, коли мені було 25 там, чи 30 років, таку веселу пісню, під яку стадіони відтягувалися? Так.
100% на свій вік, так.
От. А сьогодні я пишу зовсім інші речі, але якщо ви хочете бачити, як людина розвивається, то слухайте і ці речі, а не згадуйте, що було там 30 років тому.
Ну, а комусь подобається, що було 30 років тому. Знаєте, про естраду говорячи, багато ваших колег зараз переживають таку другу, можливо, дехто навіть третю популярність.
Ну.
Як ви це пояснюєте? В чому феномен?
Тут дві речі такі. Знаєте, з одного боку, от зараз прокотилася хвиля там популярності, наприклад, Степана Гіги, Іво Бобула, Павла Зіброва.
З одного боку, знаєте, це така підсвідоме тяжіння до традиції, до коріння нашої культури, нашої естради. А з іншого боку, молодь, вона трошки стібається, як кажуть. Вона, о, там Бобул співає прикольно, о, Гіга співає прикольно, о, Зібров, вуса. Він не даремно придумав, він розумний чоловік, придумав собі вуса бренд, таку штуку і роздає всім, і співає. Єдине, що не можна просто от ставати блазнем до кінця. Треба все-таки тримати свою лінію. Пожартувати так можна, але не можна, щоб жарт став твоїм обличчям, щоб маска приросла <laughs> до твого тіла, бо тоді зле.
Це правда. А ви, якщо ми говоримо про вашу частину життя творчу, як співака, ви ще попереду маєте щось, чим готові вистрелити і знову ж таки підкорити серця молоді?
А ви знаєте, я завжди прошу Бога тільки натхнення, тому що коли буде натхнення, тоді буде все в цьому житті. От. Я відчуваю, що я ще не вичерпався, я відчуваю, що я не реалізувався до кінця. Єдине, що я не можу так хуліганити, як хуліганять сьогодні 20-річні, бо мене не зрозуміють. Скажуть, що це з дядьком таке трапилось. Але в душі я відчуваю себе зовсім молодою людиною. І в мене так творчість влаштована, що я можу і веселі пісні співати, і філософські, і ліричні. От, наприклад, концерт, який був тиждень тому, він був побудований, він такий, знаєте, серйозний був. І я співав там ті речі, які там «Кленову баладу», наприклад, яка вже стала народною в Україні, бо її знають і співають там в кожному клубі в селі. Але поряд з тим в мене є дуже багато веселих пісень. Я сподіваюся, що от найближчої неділі я саме той репертуар покажу, який мене зовсім з іншого боку відкриває.
Ви різноплановий артист, і насправді в цьому є ваша велика особливість.
Так.
Але повертаючись до попереднього, що ви сказали про натхнення, а є зараз ті молоді артисти, або навіть якщо не говорити про молодих загалом, про артистів, от хто вам дійсно дає, можливо, якусь нотку натхнення, мотивацію, щоб ви далі і далі і більше працювали, конкурували з ними?
Ви знаєте, зараз взагалі ситуація, яку важко оцінити двома словами, я сказав би так, що змінилась, грубо кажучи, в лапках, кон'юнктура. Знаєте, почалася війна, і всіх примусили перефарбуватися, переукраїнізуватися, перевзутися. І багато людей, які обслуговували всю російську еліту і всю російську естраду і шоу-бізнес, вони сьогодні обслуговують українську естраду. Вони просто всі перефарбувалися. Але оце <laughs> перефарбування, воно зразу помітне, тому що вони не знають мови як такої, вони не вчили її, вони трієчники всі в школі.
А може й двієчники. І сьогодні, співаючи українські тексти, деякі з них просто несуть таку якусь пургу, що просто аж самому страшно. Але є серед молодих і дуже цікаві люди, які...
Можете їх назвати?
Ну, я так зразу не можу сказати, але я от зараз скажу, а потім виявиться, що вони вже давно не молоді. <laughs> Розумієте? А для мене вони молоді. Наприклад, моя улюблена співачка з такого більш молодого покоління – це Іларія. Я постійно про неї говорю. Але вона зараз в Європі, у неї був альбом «Іларія» неймовірний. Якщо десь розшукаєте, послухайте, там пісня в пісню просто. От, в певний час мені подобалась Христина Соловій, і вона, але після цієї співробітництва з Жаданом і цього кліпу в церкві, де вона спиною до вівтаря сидить, щось мене це трошки, знаєте, розчарувало. Я не люблю таких якихось скандальних речей. Я розумію, що від того популярність росте, але це не мої технології. Я не люблю такої дешевої популярності і слави.
А що ви найбільше ціните в артистах?
І щирість. Я ціную щирість і глибину, коли людина співає про прості речі, але за цією простотою проступає якась така глибина асоціацій, думок. Кожна пісня – це маленьке життя. Ти от виходиш на сцену, проживаєш пісню, наче б ти народжуєшся, живеш і помираєш. І якщо ти глибоко відчуваєш поезію, якщо ти глибоко відчуваєш мелодику, то публіка проживає її разом з тобою. Але сьогодні, на жаль, дуже багато плакатної творчості. Знаєте, я розумію, війна – це страшно, це драматично. Але от на плакатах можна малювати, ти записався добровольцем, там, знаєте, а пісні, от я йду через образ, «Кленова балада» – це образ людини, яка йде служити, прощається з мамою, і мама там, і просить її посадити клена, якщо він не повернеться. Це ціла історія. Ще одну пісню написав я, яка називається «Ой, палала ніч», теж про захисника Азова, який отримав поранення важке, і він стікає кров'ю, і він думає про те, чи доживе він до ранку. Тобто я шукаю конкретику в образі, мені не цікаво просто повторювати загальні слова. Це не може проникнути в душу. Пісня тоді хороша, коли ти можеш своїми словами переповісти, про що вона. А коли нема що переповідати, то це так, просто забава для ніг, для тіла, там порухатись.
Ну так, пісня це дійсно це такий великий пазл, він складається з багатьох компонентів, там текст, сама музика, тут мелодія, виконання, справжня щирість цього виконання.
О.
І от, власне, якщо ми говоримо, що музика, можливо, дійсно зараз прогресувала, виконання, ну, залежно від артиста, то тексти зараз вони трішки деградували. Можливо, ви не погодитесь чи погодитеся з тим, що я сказав.
Ну, я з цього і почав, власне, що, мабуть, погано люди вчили українську мову в школі. Мабуть, люди почали самі, розумієте, навчитися писати будь-яку мелодійку, і аранжування це виявилося значно легше, аніж Навчитися віршоскладанню, віршотворенню, тому що треба знати основи, треба мати якийсь інтелектуальний запас, як це писалось 50-100 років тому, як це пишеться сьогодні, як мінялася естетика. Це треба бути людиною підготовленою, інтелектуальною, елітарною. Поезія, я весь час повторюю, це річ елітарна, її треба вчити. Вчити з маличку, любити поезію, декламувати поезію, розбиратися в напрямках і течіях поезії. Якщо дитину починають з 5 років вчити цьому, вона в 20 років буде більш-менш професійною в цьому плані.
На вашу думку, скажіть, чи є зараз от пісні, тексти, які можуть знайти своє місце в історії? Ну, так як це, умовно кажучи, знайшли «Червона рута», «Водограй», «Черемшина», навіть «Кленова балада». І, тобто, чи є зараз такі тексти, які от ви думаєте, що їх будуть ще наспівувати, начитувати, не знаю, наші внуки, правнуки?
Дуже цікаве питання, мені це теж болить. Розумієте, все залежить від нашого інформаційного середовища, від того, що звучить сьогодні в наших ефірах. Сьогодні все визначають FM-станції, все визначають телевізійні канали. Телевізійні канали, їх власниками є олігархи, які послуговуються своїми якимись поглядами на українську культуру і своїми особистими смаками. Тож те, що звучить на FM-станціях, це теж в більшості на 80% це шлак. Тому що потік, потік, потік іде, нема ніяких критеріїв оцінки, нема ніяких художніх рад, які мали би бути. Ніхто не навчає, ніхто не спонукає, ніхто не дбає про професійний рівень. Як такої музичної критики просто не існує в країні. І це шкода, тому що це занижує професійний рівень. Мало того, що музика вся капіталізована, вона ще зрівняна так, як один з видів товару. Є товар першої свіжості, є другої, є товар першого сорту чи вищого, є товар другого сорту. Але про це ніхто не говорить і продають товар другого сорту за вищого сорту. Розумієте, це ринок. І оці ринкові відносини в мистецтві, вони надзвичайно шкодять взагалі всьому культурному і пісенному процесу, який існує. Тому я не можу сказати, що я не пророк в цьому плані, які пісні переживуть. Можливо, мої.
Дай Бог, я думаю, вже деякі так і зробили. А скажіть, а в який момент ви от виключаєте радіоприймач або ставите на паузу музичний плеєр? Тобто, що вас тригерить найбільше от в музиці, коли ви, ну, не можете це толерувати, не можете?
Тригерить мене, наприклад, те, коли я чую, як людина співає з зашитим ротом. Так, не відкриваючи рота. Чи їй просто ліньки відкрити його, чи вона не вміє звук правильний подавати. Але отак співає через ніс або через Зашитий ріт.
Може, Такий стиль.
Або взагалі такі є чревовіщання називається, з живота кудись випускають звук. Мене тригерить, коли я чую суржик. Я не люблю. Є одна така популярна група, яка спеціалізувалася на співу суржиком, а потім, коли змінилися критерії, вона тепер подалася в сексуальні якісь речі. Останній кліп весь побудований на кунілінгусі, там і чоловік, піднімаючи голову, щось там співає, потім занурюється в свою стихію і там далі щось там черпає насолоду і натхнення, потім знову виринає звідти і починає знову другий куплет співати. Я не розумію такого мистецтва, це епатаж більше. Я розумію, що молодь на це купується, але купуються люди, у яких немає художніх критеріїв. Хочеться, щоб наш український слухач все-таки мав якісь критерії.
Для того потрібно читати, для того потрібно збагачувати свій світогляд.
О, власне.
А про творчість ще питання. Чого нам не вистачає, щоб вийти от на світовий рівень, умовно кажучи? Ми маємо хороших, насправді, музикантів, і в історії мали, і пісні хороші мали, але постійно от нам чогось не вистачає. Нас ніби десь там знають, десь чують, десь в Канаді, десь в Америці, але це в більшості діаспора. Але якщо ми говоримо про світовий рівень, рівень Джона Леннона, Френка Сінатри, чого нам не вистачає?
Ви хороші імена назвали, розумієте? Ви назвали не якісь панківські групи, там, а назвали саме Джона Леннона. Людина писала справді цікаві тексти. Я думаю, що проблема в тому, що нам перестати треба думати про те, щоб якимсь чином... Це комплекс, знаєте, комплекс меншовартості. У поляків існує прекрасне радіо, там у угорців існує прекрасне радіо, у чехів, у більшості східних слав'ян, якщо знати трошки їхні культури, то вони самодостатні, розумієте? Чомусь тільки українці прагнуть на Євробаченні обов'язково займати перші місця. І для того готові мавпувати, щось таке робити, зв'язки на голови чіпляти, якісь там одягатися в Бог зна що, там якісь колаборації створювати несподівані і незрозумілі. Я весь час себе запитую, навіщо? Я пам'ятаю, як пару років тому ще, там, ну, 5-10, серби виходили сербською мовою, співали абсолютно свої красиві якісь твори зі своєю власною мелодикою, які просто за серце хапали. Їм було глибоко по барабану, як їх оцінять. Вони кайфували від власної культури. Мені здається, що нам просто треба почати кайфувати від своєї рідної культури.
Ви думаєте, ми цураємось своєї культури ще?
Є певні комплекси такі. Є комплекс оцей меншовартості, який, типу, от, чомусь всі вважають, що от такий світовий стандарт, що він десь там на Манхеттені, там, чи він в Лондоні. Там.
І так далі. Та ні, кожна музика, вона прекрасна своєю якоюсь аутентичністю, несхожістю, тому що через одну пісню, якусь, в якій є національні якісь мотиви, можна пізнати цілий світ. Як краплі води з океану можна пізнати сутність океану. Тому треба йти від себе, від якоїсь своєї сутності, бути глибокою натурою, бути чутливою натурою, емоційною. І тоді все складеться. А поки що йде так по верхах, хайп оцей, спіймати якийсь грув, якусь течію, щось так модне таке, десь переорієнтуватися, на когось бути схожим обов'язково. Навіщо ця вторинність? Ми прекрасний, талановитий народ, один з найспівучіших народів світу. Нам не треба ні під кого наряжатися, треба бути самим собою.
Ну, та, треба розуміти, де ми цей комплекс дістали, від кого, від якого сусіда.
Ну, у нас був хороший сусід, який нас століттями просто пригнічував і забирав у нас все, що можна.
Та, і, на жаль, трагічна історія. Дивіться, якщо ми говоримо, от війна, всі ми віримо і робимо для того, щоб вона закінчилася, коли вона скінчиться, чи є ризики, на вашу думку, що почнеться реверсний процес того, що ми можемо почати цей процес зближення знову з російською культурою, музикою, що наші поїдуть туди виступати, ми їх приймемо сюди? Ви бачите ризики того чи ні?
Я бачу величезні ризики, і я хочу сказати, що взагалі така дилема стоїть, або ми збережемо територію, але загинуть практично всі українці, так, покоління оце креативне, або ми якби поступимо з територією, або і збережемо українців. Я коли був в Європі, наприклад, в католицькому університеті, там в Ватикані, мені показували красивих молодих людей, казали, оце наш депозит, якби щось сталося в Україні, ці хлопці збережуть культуру, мову, традицію, ментальність українського народу. Таких людей я бачив в Каліфорнії, таких людей я бачив в Чикаго. Проблема в тому, щоб зберегти свою самобутність, тому що ми зараз, як між молотом і ковадлом, нас тиснуть і намагаються розчавити. Росія з одного боку, а вся субкультура світова, скажімо так, англомовна з іншого боку. Але, як не дивно, в англомовних країнах українська діаспора краще себе почуває, ніж вона почуває себе в Росії, де закриті всі українські школи, де вилучені всі українські книжки з бібліотек і де взагалі українська нація не визнається як нація. Тому це все проблема, яка стоїть перед українською нацією, яка вимагає осмислення і розуміння того, що для нас найважливіше і що для нас дорожче.
Про вас трішки теж хочу розпитати. От під час цих всіх подій, як ви віднайшли своє місце, як ви віднайшли свою місію? В чому вона зараз полягає?
Знаєте, коли почалася війна, я був в Києві, а точніше в Броварах, і перша бомба, яка прилетіла там в військову частину, це було десь метрів 800 від нас. Це був шок, звичайно. Багато переосмислено було з цього часу. Я створив за цей час Кілька таких дуже багато поезії пішло. Кажуть, що у багатьох війна забрала натхнення, вона мені тільки додала його, тому що всі емоції страшні, вони сублімуються в творчість. За моїми віршами створено дві музично-літературні такі композиції, які ми показували по всій країні, по філармоніях країни. Я написав п'єсу, яка називається «Джива», яка йде зараз в театрі, яка якраз про ту актуальну тему, як психічно реабілітуватися людині, яка пережила війну, яка пережила оцей шок, стрес смерті, повне психічне якесь таке перевантаження. І ця п'єса йде і успішно проходить, і багато ще проєктів, які в мене тут в чорному ящику варяться, і я думаю, що вони вийдуть на гора дуже скоро. Тому це творчий процес, який продовжується, не зупиняється.
Ну, слава Богу. Ну і, власне, і в Чикаго ви тут не просто так, знову ж таки, ви вже тут майже тиждень перебуваєте, може навіть трішки більше.
Так.
І є багато людей завдяки вам, які ці люди можуть долучитися до допомоги Україні. Була можливість минулого тижня прийти на ваш концерт і тим самим допомогти нашим військовим. І така сама ж можливість буде вже цих вихідних, буде пікнік до Дня батька 23 червня за адресою Schiller Woods Grove номер 9. І ми, звісно, що всіх запрошуємо, ми на радіо час від часу це оголошуємо інформацію, але хочеться теж і від вас почути. От ви сказали, буде зовсім інший репертуар, але, можливо, можете трішки більше розповісти, як це все буде відбуватися і як ви до цього готуєтесь.
Дуже важливе питання. Знаєте, я хочу сказати, для американської, для чиказької публіки це зрозуміло, пікнік. А для, наприклад, людей, які будуть нас слухати і дивитись в Україні, я хочу пояснити, що це дуже популярний жанр проводження вільного часу тут, в Америці. І виявляється, що всі отакі вільні якісь місцевості в парках вже давно викуплені до кінця року для пікніків, тому що це дуже популярно тут, коли люди збираються всі разом, коли грає музика, виступає хтось з популярних артистів, і люди ходять там, щось їдять, щось випивають, вітаються, обнімаються і так далі. І така загальна, дуже тепла атмосфера. Чому б ні? Літо, треба користуватися. В Чикаго такі важкі зими, вітри і все, і треба насолоджуватися літом сповна. Плюс цей пікнік ще має благочинну абсолютну сторону, тому що тут теж будуть збиратися кошти, і тут теж будуть люди жертвувати на підтримку і на допомогу нашим воїнам. І це важливо, і це ходить рука об руку. Тому я нічого не бачу в цьому такого поганого, навпаки, мені цікаво, і я трошки зміню репертуар, буде багато веселих речей, можливо, я навіть почитаю свої гуморески, хоча разом зі мною тут Володимир Пушкар, прекрасний гуморист, який теж сьогодні, я думаю, в цю неділю зблисне своїм талантом. Тобто ми Працюємо. Кожному Бог дав свої таланти, і людина мусить ділитися своїми талантами.
Ну, після такого ви, хто нас зараз слухає, просто не можете не прийти. Я нагадаю, це буде в цю неділю до пікнік до Дня батька, 23 червня, за адресою, якщо говорити точно, це 8400 West Irving Park Road, але якщо говорити вже такою термінологією відпочинкового власне напрямку, то це буде Schiller Woods Grove номер 9. Я думаю, в принципі, в інтернеті ця інформація вся поширена, ми її обов'язково продублюємо під цим відео. Приходьте, буде багато-багато всього цікавого. Це ми тільки сьогодні поговорили про такий творчий напрямок, але буде також і певна кулінарія присутня, і трішки для настрою щось буде. І одним словом, але головне, що ми зможемо допомогти. Ми зможемо допомогти, і з нас буде користь.
Власне.
Анатолій Миколайович, я вам хочу подякувати, перш за все, що ви знайшли час, попри свою зайнятість, завітати до нашої студії. Знову ж таки, без будь-якого пафосу, за честь вітати вас тут.
Дякую.
А друге, ви дійсно зробили великий вклад в розвиток української культури. І, знаєте, те, що ваша поезія тут є в газеті, це не випадково. І це не просто, це, знаєте, це не збіг обставин, тому що народ це потребує. Зараз народ, можливо, не весь, але він вже дозрів до того, що він хоче споживати якісний контент. Ви його продукуєте, це є важливо, і за це вам, знову ж таки, велика подяка. Але вам ще на завершення слово.
Врешті хотів би подякувати і вам за це неформальне, цікаве, глибоке, змістовне інтерв'ю. Хотів би сказати про те, що на варті не тільки я, не тільки наші хлопці, які на передовій, на варті і я, на варті і ви зі своїм радіо, зі своїм небайдужим ставленням до культури, до розуміння сутності нашого народу.
Всім.
Хочу подякувати і побажати вам натхнення всій вашій команді, процвітання, удачі і нових вдячних слухачів. Щиро ваш Анатолій Матвійчук.
Дякуємо, слухаємо пісню «На варті» і будемо чекати вас знову і знову в нашій студії. Дякуємо.
Radio UA Chicago.